Розділ сьомий. Виставка ретроавтомобілів. Майданчик музею авіації в аеропорту Жуляни був заповнений людьми, які ходили між рядами ретроавтомобілів. Блискучі капоти, вінтажні емблеми і аромати старого бензину створювали атмосферу, ніби ти опинився в іншій епосі. Над машинами майоріли прапори різних автоклубів, а власники автомобілів із захопленням розповідали свої історії. Микита і Софія йшли серед рядів, не знаючи, куди дивитися, настільки все було захопливим. І літаки, і автомобілі. Cadillac Eldorado тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Великий і вишуканий автомобіль із довгими хвостовими плавниками, які здавалися крилами, що прагнуть до неба. Капот блищав на сонці, а хромовані бампери були настільки відполіровані, що в них можна було побачити своє відображення. Власник, літній чоловік у капелюсі і сонцезахисних окулярах, розповідав: «Ця машина була мрією мого дитинства. Мій батько працював у посольстві США в шістдесятих і привіз її до Києва. Вона просто стояла в гаражі майже тридцять років, поки я не вирішив її відновити». Volkswagen Жук тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Маленький жук у пастельно-зеленому кольорі. Його власниця, жінка середніх років, із посмішкою говорила, що це авто – її перше кохання. Цей жук був із моїм дідусем на весіллі, і я вирішила зберегти його. Тут навіть оригінальна оббивка сидінь. Pontiac G T O шістдесят сьомого року. Мускулистий автомобіль із ревучим ві вісім, пофарбований у насичений чорний колір. Його власник, молодий чоловік у футболці автоклубу, показував, як працює двигун. Ця краса була знайдена на звалищі у Львові. Я витратив п'ять років, щоб відновити її до ідеального стану. Радянська класика. Москвич чотириста сім п'ятдесят восьмого року в кольорі блакитного неба. Власник, дідусь із посмішкою й добродушними очима, гордо розповідав: «Мій батько працював водієм у партійній організації, і цей моск- «Москвич» був його службовою машиною. Я на ньому навчився водити. Ягуар E-Type шістдесят першого року. Цей автомобіль був магнітом для фотографів. Гладкий дизайн, темно-синій колір, бездоганний салон із натуральної шкіри. Власник, іноземець із Великобританії, який тимчасово проживав у Києві, розповів: «Цей Ягуар належав моєму дідусеві. Він купив його в перший рік випуску. Я привіз його сюди, щоб люди могли побачити цей шедевр». У кутку майданчика стояв ЗІС сто десять, величезний чорний седан із розкішним салоном. Власник машини, елегантний чоловік у костюмі, розповідав: ця машина возила генералів у п'ятдесятих роках. Вона була символом престижу. Поруч розташувався «Шевроле Імпала» п'ятдесят восьмого року із яскраво-червоною оббивкою і блискучими фарами. Його власник, молодий музикант, грав на гітарі пісні Елвіса Преслі, додаючи атмосферу старих добрих часів.
Один із найбільш незвичайних експонатів – ГАЗ тринадцять «Чайка», яка в радянські часи була символом розкоші. Власник із гордістю розповідав, ця «Чайка» належала актору з Одеси. У салоні залишився оригінальний телефонний апарат, яким користувалися в сімдесятих. Майстер-класи з реставрації. На виставці також був майданчик для демонстрації реставраційних робіт. Микита із захопленням дивився, як майстри працюють над старим бі ем ве три нуль сі ес тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Вони повністю відновлюють фарбу, сказав Микита Софії, показуючи, як фахівець наносить шар ґрунтовки. Дивись, навіть кузовні деталі роблять вручну. Це просто магія, погодилася Софія. На кожному кроці можна було почути неймовірні історії. Один власник розповідав, як його «Фіат п'ятсот» був знайдений у старій коморі в Італії і відновлений до оригінального стану. Інший чоловік привіз Porsche триста п'ятдесят шість, перший спортивний автомобіль цієї марки, і розповів, що ця модель брала участь у перегонах на початку п'ятдесятих. Кожна машина тут як книга, сказав Микита. Уяви, скільки подорожей і пригод вони пережили, а скільки людей зібралося їх відновити, додала Софія. Це цілий світ. Вечоріло. Сонце сідало за обрій, забарвлюючи небо в золотисто-рожеві кольори. Виставка підходила до кінця, і діти поверталися додому, сповнені вражень. «Яка машина тобі сподобалася найбільше?» – запитала Софія, відкриваючи морозиво. «Мустанг і Ягуар», – сказав Микита, не задумуючись. Вони виглядають як машини мрії, могутні, швидкі, створені для перемог. «А тобі?» – запитав він, повертаючи голову до Софії. «Фіат п'ятсот», – посміхнулася вона, трохи схиливши голову. Він такий кумедний. Здається, що це машина, яка може розповісти цілу книгу про пригоди, а ще це одна з улюблених авто славетного Шумахера. Чемпіон світу з Формули один поганого не запропонує, повчала Софія. Микита здивувався, але нічого не сказав. Його думки вирували. Фіат? Він такий маленький, не схожий на машини для гонок, але, можливо, це про щось більше, ніж просто швидкість. Софія бачить у машинах історії, а я думаю тільки про їхню потужність і дизайн. Можливо, я пропускаю щось важливе. Софія підняла погляд на червоний Pontiac джі ті о, що стояв неподалік. Мустанг і Ягуар – це про силу, а Фіат – про легкість. Але що я хочу насправді? Я мрію про те, щоб створювати власні історії, бути першою дівчиною, яка стане найкращою гонщицею в країні. Ці машини показують, що мрії починаються з того, що ти віриш у себе. Так само, як і цей маленький Фіат, який зміг залишитися легендою серед гігантів.
Цей день став для них особливим. Вони не тільки побачили машини, які давно стали легендами, а й знайшли ще більше натхнення для своїх власних мрій. Микита йшов поруч із Софією, тримаючи руки в кишенях і час від часу поглядаючи на машини. Мустанг і Ягуар – це моя мета. Швидкість, перемога, виклик самому собі. Але я бачу, як Софія говорить про Фіат. Її мрії – це щось більше, ніж гонки. Вона хоче розповідати історії. Можливо, мені теж варто задуматися про це. Моя мрія не тільки про швидкість, вона про те, ким я хочу стати. Софія повернулася до Микити і посміхнулася. Ми різні, але це добре. Разом ми можемо досягти більшого. І хто знає, можливо, коли-небудь ми створимо власну історію, яка стане легендою, подумала вона.